Вчора цілий день лив дощ, а сьогодні така гарна погода, що прямо геть душа радіє. І знаєте, що я зараз буду робити? Бачите, наскубала заячих хвостиків, отих насіння. І хочу спробувати його посадити зараз в ґрунті. На розсаду я його вже посіяла, трохи там посходив, а зараз хочу спробувати посіяти в ґрунті. Чому я так ризикую? Ну, я не ризикую, насіння не куповане, своє наскубала, але передають у нас ще сніг і мороз до -3. І я думаю, що за цей час він нібито пройде якусь стратифікацію в ґрунті. І тоді, як візьметься тепло, він мені повинен зійти. Друзі, я це роблю вперше, експериментую, тому, ну, як уже буде, якщо не зійде, то буду тоді ж якусь розсаду на цьому місці висаджувати. А поки що ось у мене тут шнурочок натягнутий, і я просто буду по два боки цього шнурочка втикати ось ці колосочки на відстані сантиметрів 10 один від одного. Беру ось цей колосочок, просто трошки вдавлюю і чуть-чуть притрушую земелькою. І через сантиметрів 10-15 те саме роблю з другим колосочком. І так само по цю сторону шнурочка. Не глибоко, тому що насінинки у лагурусу дуже дрібненькі. Ось так просто тільки ну, чуть присипати і легенько тако придушити пальцем. Будемо дивитися за результатом.